Вітаю, шановні глядачі! Сьогодні я розповім про один із найпотужніших бойових танків на землі – Challenger два. Приготуйтесь дізнатися більше про цю величну зброю британських військ. А поки ми не почали, поставте лайк, підпишіться на канал та напишіть коментар до цього відео. Починаємо! Історія танка Challenger два налічує свої коріння ще з часів Холодної війни. Він є спадкоємцем легендарних британських танків, які здобували славу під час Другої світової війни, таких як Cromwell і Centurion. Проте саме у вісімдесятих роках розпочалася розробка сучасної бойової машини, яка в майбутньому стала відомою як Challenger два. Танк Challenger два був розроблений в Об'єднаному Королівстві фірмою Vickers Defence Systems, пізніше вона стала B A E Systems Land Systems. Він був представлений у тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році та піддавався численним вдосконаленням протягом років. Challenger два – це танк, який поєднує в собі потужну вогневу силу та надійний захист. Давайте поглянемо детальніше на його основні характеристики. Challenger два оснащений ста двадцятиміліметровою гладкоствольною гарматою Л тридцять А один, яка є однією з найпотужніших танкових гармат у світі. Вона може стріляти різними типами снарядів, такими як кумулятивні, бронебійні та вибухові. Завдяки своїй точності і великому дальньому радіусу дії, ця гармата здатна легко знищувати броньовану техніку ворога на значних відстанях. Окрім свого потужного озброєння та бронювання, Challenger два оснащений передовими електронними системами, що підвищують його бойові можливості. Системи спостереження, наведення і комунікації дозволяють екіпажу швидше та ефективніше сприймати і обмінюватися інформацією на полі бою, що робить його набагато більш ефективним бойовим знаряддям. Однією з найважливіших характеристик танка Challenger два є його надійне бронювання та захист. Поговоримо докладніше про те, як цей танк забезпечує максимальний рівень безпеки для свого екіпажу. Challenger два оснащений композитним бронюванням, що складається з декількох шарів металевих пластин, кераміки та інших матеріалів. Ця система бронювання дозволяє вбудовувати різні характеристики в різні частини танка, забезпечуючи оптимальний захист від різних видів загроз. Крім того, Challenger два має реактивну броню, яка додатково підвищує його захист від протитанкових ракет і снарядів. Реактивна броня працює за принципом вибуху на контакті із загрозою, що допомагає розділити удар по танку та захистити його екіпаж. Ще одним важливим компонентом захисту Challenger два є система активного захисту Soft Kill. Ця система використовує електронні контрміри, щоб спрямувати та перехопити ворожі ракети, знижуючи загрозу для танка. Такий комплексний захист танка Challenger два дозволяє екіпажу відчувати впевненість і надійність під час виконання бойових завдань. Його бронювання та системи захисту роблять з нього одну з наймогутніших бойових машин на полі бою. Це вражаючий приклад технологічного прогресу та військового мистецтва. Challenger два – справжнє втілення міцного захисту та безкомпромісної потужності.
Ефективний екіпаж і висока мобільність – це дві важливі складові успіху танка Challenger два на полі бою. Давайте розглянемо ці аспекти більш детально. Екіпаж танка Challenger два складається з чотирьох осіб: командир танка, стрілець-навідник, механік-водій та зарядник. Танк Challenger два має потужний дизельний двигун, який надає йому високу мобільність на різних типах місцевості. Цей двигун дозволяє танку розвивати швидкість до п'ятдесяти дев'яти кілометрів на годину на шосе, що робить його досить швидким на великих ділянках пересування. Крім того, Challenger два оснащений гідравлічними підвісками, які дозволяють автоматично регулювати висоту підвіски та підтримувати стабільність танка навіть на нерівному ґрунті. Це забезпечує комфортніші умови для екіпажу і підвищує маневреність танка на ускладнених ділянках. Екіпаж та мобільність є ключовими факторами успіху у веденні бойових дій. Challenger два має досвідчений та злагоджений екіпаж, який пройшов військову підготовку і вміє працювати як одне ціле. Мобільність танка дозволяє оперативно реагувати на зміни у бойовій обстановці та ефективно виконувати завдання на будь-якому типі терену. Окрім базової версії, танк Challenger два має також різні моделі та варіанти, які були розроблені з метою покращення його можливостей і забезпечення більшої ефективності на полі бою. Поговоримо про ці варіанти. Challenger два І. Ця модель була розроблена для покращення бойових можливостей танка в більш сучасних умовах. Вона має додаткові електронні системи та усунення недоліків з попередніх версій. Challenger два Megatron. Це модифікація розроблена з метою поліпшення озброєння танка. Вона має більш потужну гармату та можливість використання новітніх снарядів. Challenger два A T D U. Це прототип, який був використаний для тестування нових систем та технологій, що могли бути впроваджені у майбутніх версіях танка. Street Fighter два. Це один з проєктів модернізації танка Challenger два для підвищення його бойових можливостей, зокрема для ефективного ведення міських бойових операцій. Ці моделі та варіанти Challenger два показують незгасаючий інтерес до цієї потужної бойової машини та постійне прагнення покращити її характеристики та забезпечити найкращий захист для військових підрозділів. Challenger два – це не тільки потужний технологічно вдосконалений танк, але й справжній бойовий ветеран, який брав участь у різних військових операціях. Давайте розглянемо його досвід у бойових діях. Однією з найбільш відомих операцій, в якій використовувався танк Challenger два, це операція «Телік» у дві тисячі третьому році. Ця операція була частиною вторгнення міжнародних сил до Іраку з метою повалення режиму Саддама Хусейна. Танки Challenger два виступали як важливий елемент британської земельної армії в ході бойових дій, надійно захищаючи піхоту, просуваючись вглиб території ворога і підтримуючи місцеві операції. Крім операції «Телік», Challenger два також брав участь у різних міжнародних місіях з метою забезпечення миротворчих операцій та підтримки стабільності в різних країнах. Він демонстрував свою надійність та високу ефективність у складних геополітичних ситуаціях.
четвертого січня дві тисячі двадцять третього року уряд Великої Британії підтвердив повідомлення про те, що у світлі розвитку ситуації в Україні він змінив свою позицію щодо постачання танків Challenger два в Україну. Було оголошено про початкове виділення чотирнадцяти машин, а також тридцяти самохідних установок А С дев'яносто та ста п'ятдесяти п'яти міліметрових снарядів до них. Представник прем'єр-міністра Великої Британії Ріші Сунак назвав цей крок відбитком прагнення Великої Британії посилити підтримку України. Challenger два стали першими західними основними бойовими танками, запропонованими Україні, на додаток до бойових машин піхоти, бронетранспортерів та самохідних артилерійських установок західного виробництва. Таким чином, Challenger два – це справжнє диво техніки та інженерії. Його історія, характеристики та успіхи у бойових діях роблять його справжнім символом військової сили і передових технологій. Я сподіваюся, що вам сподобався цей ролик. Якщо так, не забудьте підписатися на канал, поставити лайк та написати коментар до цього відео, щоб побачити більше цікавих відео про військову техніку. Дякую за перегляд і до наступних зустрічей!